Друзі, і всім знову привіт! І зараз я вам розповім, наскільки хватить цієї станції, якщо користуватися електрочайником. Якщо цим чайником користуватися від цієї станції десь 3 рази чи 4 на день, то цій станції хватить десь на місяць чи тиждень. Ну, дивіться, друзі, знаєте, що не можна одночасно включати і чайник, і мікрохвильовку, тому що чайник він 2 кВт, і мікроволновка 2 кВт. Це, ну, знаєте, що з цієї станції буде? Вона просто вимкнеться, але все одно краще цього не робити. Тому користуйтеся, користуйтеся правильно. І запам'ятайте, коли станція працює, в ці розетки не можна лізти, там є напруга. Вас просто током вдарить. Тому всім до побачення, всім гарного дня.